Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 23 травня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Після саміту G7, на якому було ухвалено рішення запровадити санкції проти компаній в третіх країнах, які допомагають Росії в обході санкцій, Кремль почав тиснути на Індію, аби лише уникнути тотальної ізоляції. Адже на саміті G7 прем'єр Індії Нарендра Моді зустрівся із президентом Зеленським і висловив свою підтримку українському народові. Ну, звісно, казати, що Індія стала повністю на наш бік, на жаль, не доводиться. Але це також був дуже показний жест, який розлютив Москву. І от тепер Росія почала погрожувати Індії розірванням низки договорів, якщо та не заблокує наміри Заходу із тотальної фінансової ізоляції Росії. Ну а саме про це на саміті в Хіросімі якраз мова йшла. Разом з тим, на тлі спроб Китаю зблизитися з Європою, до Пекіну сьогодні прибув російський прем'єр Мішустін. Попри війну Росії проти України, Пекін і Москва прагнуть посилити відносини, в тому числі і в економічному плані. Однак, як стало відомо, Мішустін ще й прихопив із собою до Китаю цілу низку підсанкційних російських бізнесменів. Очевидно, що на тлі санкцій G7 Кремль намагається знайти лазівку для їх обходу у Китаї. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, для розуміння контексту, спочатку нагадаю, що одним із головних питань цьогорічного саміту G7 було те, як укріпити альянс цивілізованих країн навколо перемоги України. Ну а для цього, окрім допомоги нашій державі, потрібен ще й безпрецедентний тиск на Росію. І от перше, що зробили лідери країн G7, це висунули відвертий ультиматум країнам, які так чи інакше підтримують російську агресію. Причому навіть якщо ці країни публічно нібито нейтральні, а можливо навіть кажуть про те, що вони на нашому боці, але допомагають Росії в обході санкцій. І от тепер G7 відверто говорить, прийшов час визначатися, тому що на цьому етапі війни потрібна тотальна ізоляція Росії, аби остаточно поховати її військові спроможності. І от у спільній заяві лідери G7 заявляють, всі країни, які на боці Росії, понесуть серйозні витрати, якщо вони не припинять цю діяльність негайно.
Ми позбавимо Росію технологій G7, промислового обладнання та послуг, які підтримують її військову машину. Ми повторюємо наш заклик до третіх сторін негайно припинити надання матеріальної підтримки агресії Росії. Інакше вже ці країни зазнають серйозних витрат.
Ми посилимо нашу координацію, щоб запобігти постачанню зброї до Росії третіми сторонами та реагувати на них. І продовжуватимемо вживати заходів проти акторів третіх країн, які матеріально підтримують війну Росії.
Ну і вже в останній день саміту стало зрозуміло, що це були не порожні погрози, тому що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що в 11-му пакеті санкцій ЄС проти Росії будуть обмеження проти майже сотні компаній з третіх країн, які допомагали Росії в обході санкцій. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн зазначила, що у ЄС є чіткі докази такої допомоги. Ну а серед підсанкційних компаній є ті, які базуються, наприклад, у Китаї. Ну, це не обов'язково, що це саме китайські компанії, тому що Росія може реєструвати компанії де-інде, аби видавати їх за іноземні. Однак такі країни, як Китай, Казахстан чи Туреччина, ну, все ж таки мають слідкувати за тим, аби такого в їх країнах не відбувалося. Ба більше, відомо, що Брюссель хоче націлитися на так званий тіньовий флот танкерів, які перевозять російську сиру нафту по всьому світові. Відомо, що Росія вже експортує левову частку нафти саме цим піратським методом через так звані підставні кораблі. І насправді ще в березні цього року журналісти Bloomberg викрили, що щонайменше дві компанії з Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів допомагають Росії обходити західні нафтові санкції за допомогою такого тіньового флоту танкерів. А спільно дві компанії володіють майном нафтових танкерів на 2 мільярди доларів, тобто танкерів там багато. Ну і прикметно, що офіси обох компаній, вони зареєстровані у покинутих будівлях, а сайти у них або не існують, або не актуальні. І виявилося, що практично всі танкери, які належать обом компаніям, цього року заходили до російських портів, аби отримати там вантаж з Росії, або ж цей вантаж просто йшов так званим шляхом міжкорабельного трансферу. Тобто, коли виходили одні кораблі з російських портів, а потім вже десь в морі їх перевантажували на цей тіньовий флот. Причому сколотили ці дві компанії тіньовий флот протягом минулого року. Бо перший танкер було закуплено в березні, в червні, вибачте, минулого року, а останній от у лютому вже цього року. І виходить так, що тут до Індії є питання. І, скоріш за все, ці питання піднімалися на саміті G7, куди був запрошений і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Ну і вже після саміту G7 Кремль, схоже, отримав дуже неприємні сигнали щодо того, що старі лазівки можуть бути закриті.
Видання Bloomberg стверджує, що Кремль за лаштунками чинить тиск на уряди, зокрема на Індію, погрожуючи анулювати оборонні та енергетичні угоди, якщо вони не допоможуть заблокувати очікувані кроки, спрямовані на перетворення Росії на фінансову державу ізгоя через її вторгнення в Україну. І отут мова йде вже про засідання глобального органу контролю за відмиванням грошей, яке відбудеться вже у червні місяці. Для зручності я далі називатиму цей орган абревіатурою ФАТФ. Так от, цей орган може дуже і дуже сильно вдарити по Росії.
Документи, з якими ознайомився Блумберг, та звіти офіційних осіб у країнах НАТО, знайомих із ситуацією, дають уявлення про те, як Росія переслідує комерційних партнерів напередодні червневого засідання ФАТФ – глобального органу контролю за відмиванням грошей. ФАТФ призупинила членство Росії у лютому, і Україна наполягає на тому, щоб цей орган наклав додаткові обмеження, додавши Москву до свого чорного списку.
Тепер про все по черзі. Чому для Росії небезпечно потрапити до чорного списку ФАТФ? Тому що внесення до чорного списку ФАТФ поставить уряд Путіна в одну компанію з Північною Кореєю, Іраном та М'янмою. Це єдині країни з таким статусом, і це занурить російську економіку в ще більшу ізоляцію. Якщо цей захід буде вжито, то держави-члени цієї організації, а це практично весь цивілізований світ, окрім того, банки, інвестиційні будинки, компанії з обробки платежів і так далі, а всі будуть зобов'язані проводити посилену комплексну перевірку у випадку, якщо йдуть якісь буквально будь-які розрахунки з Росією. Це означає, що майже жодних шпарин для махінацій з обходу санкцій не залишатиметься. Ба більше, Росію просто обходитимуть десятою дорогою, аби лише ніхто не подумав, що ви працюєте з росіянами і можете допомогти їм якось в тіньовий метод обійти обмеження і якось відмити гроші. І отут Росія починає свою нахабну гру з шантажем. Відомо, що багато країн так званого глобального півдня, включаючи Індію, переважно зберігали нейтралітет щодо російської агресії проти України. Оцей баланс був продемонстрований і на саміті Великої Сімки в Японії, а де прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді і президент Зеленський зустрілися особисто вперше з початку повномасштабної фази війни. А, звісно, тут немає жодних ознак такої негайної зміни позиції Індії на нашу користь, але така зустріч, вона точно змусила диктатора Путіна нервувати. Тому що він сподівався, що Індія, ну точно на його боці, а тим паче й Путіна, ймовірно, дуже сильно бісить те, що Зеленський зустрічається з ким захоче, а він замкнений в Москві через ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. Тобто виходить так, що поки Путін сидить в Кремлі, Зеленський навпаки проводить вихідні на G7 з кількома лідерами, яких Путін прагнув залучити як союзників Росії.
І от тепер Росія почала погрожувати Індії. Зокрема, все почалося з того, що російські пропагандисти спочатку почали погрожувати Індії розірванням низки договорів в оборонній, енергетичній та транспортній сферах, якщо той самий орган ФАТФ внесе Росію до чорного списку, а Індія, яка також входить до нього, ніяк цьому не заважатиме. Пізніше з Кремля вже відвертіше почали казати про те, що Індія має протистояти будь-яким крокам України щодо включення Росії до чорного списку країн з високим рівнем ризику. Ба більше, Кремль почав погрожувати уряду Індії наслідками, якщо Росію внесуть навіть до сірого списку. І от сьогодні видання Bloomberg наводить цілу низку проєктів між Росією та Індією, які Кремль може розірвати, якщо Індія не вплине на рішення ФАТФ. Ну і, на жаль, тут Індія встигла вляпатися в цілу низку на спільних з росіянами проєктів. Зокрема, співпраця нафтового гіганта «Роснефть» із індійськими компаніями, це експорт російського озброєння та військової техніки до Індії, а також технічне співробітництво в сфері оборони. Все це також опиняється під ударом. А російські пропозиції щодо нових спільних авіаційних проєктів, це енергетична співпраця в атомній галузі, ну і також це угода у сфері логістики. Тобто Кремль починає так активно тиснути, що, мовляв, Індія може всього цього позбутися, якщо вона дуже сильно буде зближатися з Заходом. Хоча тут зроблю ремарку. Насправді, ще місяць тому Індія через санкції вже призупинила купівлю, наприклад, російської зброї.
За словами індійських чиновників, російські поставки військових товарів до Індії призупинилися, оскільки країни намагаються знайти платіжний механізм, який не порушує санкції США. Індійські платежі за озброєння на суму понад 2 мільярди доларів застрягли приблизно на рік, а Росія припинила постачання запасних частин на суму близько 10 мільярдів доларів.
В той же час на тлі новин саміту G7 про ізоляцію Росії прем'єр-міністр Росії Мішустін сьогодні розпочав дводенний візит до Китаю. Причому в Пекіні Мішустін планує зустрітися з китайськими лідерами, ну а також із посадовцями з фінансового сектору. Окрім того, в Шанхаї буде проходити форум, куди Мішустін привіз із собою цілу низку російських бізнесменів, частина з яких вже знаходиться під санкціями Заходу. І от на цьому форумі вони будуть намагатися заручитися підтримкою Китаю. Але що ще більш важливо, Мішустін має зустрітися із головою Китаю Сі Цзіньпіном і прем'єр-міністром Лі Цяном в Пекіні і обговорити питання співпраці у промисловості, енергетиці, транспортній інфраструктурі і навіть сільському господарстві. І тут варто додати, що Пекін не приєднався до західних санкцій проти Росії. Навпаки, торгівля між цими двома країнами вона лише нарощувалася весь час повномасштабної фази війни. Отже, наразі Кремль намагається заручитися більшою підтримкою Китаю на тлі спроб Заходу загнати Росію у ще більшу ізоляцію. Втім, докладніше про це давайте далі поговоримо з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати.
Доброго вечора, Олексій, радий бачити.
Доброго вечора і вам. Давайте так почнемо трохи здалеку, зокрема з підсумків саміту G7. Чи дійсно на ньому були ухвалені якісь такі рішення, які закладають основу ледь не тотальної ізоляції Росії, ну, зокрема в економічному плані?
Ну, якщо такі рішення приймалися, то вірогідніше за все вони проговорювалися скоріше усно, ніж лягали в текст документів. Тому що, в принципі, з тексту фінального комюніке, ну, обсягом там 40 сторінок, яке саме було оприлюднено 20 травня, можна говорити лише про наміри, без деталізації того, як ці наміри будуть втілюватись в подальшому, да? Наміри країн Великої Сімки робити все для того, щоб Росія зрозуміла, що так чи інакше продовження війни і ті механізми, які вона знайшла для того, щоб окремі санкційні пакети обходити, вони будуть ставати дедалі меншими, і країни будуть вживати всіх заходів для того, щоб обмежити її можливості видобувати доходи чи здобувати доходи для продовження агресивної політики і ведення війни. Ну, то це, власне кажучи, те, що відноситься безпосередньо до саміту G7. Якщо ми говоримо про те, що було прелюдією саміту G7, то там були якраз політичні висловлювання і рішення окремих країн, да, Канади, Сполучених Штатів, Великобританії, які стосувалися вже безпосередньо санкцій. Да? І ці санкції, вони якраз фактично були тою прелюдією, та прелюдія, яка передувала конкретно уже комюніке, і вони демонстрували, в яких сферах будуть діяти конкретні санкційні механізми і на які компанії вони поширюються. І там дійсно є компанії, через які здійснювався паралельний імпорт чи спроби обходу санкцій. Є, от нещодавно мені потрапляло на очі, просто ще <clears throat> не вспів ознайомитись, обвинувачення в Сполучених Штатів деяких фізичних осіб, які протягом 2022 року здійснювали, вчиняли злочини, пов'язані з обходом санкцій, здійснення паралельного постачання в обхід санкцій товарів подвійного призначення для потреб російського ВПК. Ми можемо говорити про те, що розширення санкцій стосується тих сфер, які для Росії є пріоритетними, і стосуються вони видобувної промисловості в першу чергу, і плюс науково-дослідної співпраці на рівні відповідних інститутів, да, які так чи інакше, ну, співпрацюють в питаннях розвитку і в питаннях, в тому числі, видобутку вуглеводнів. Тому санкції, які запроваджувались перед час саміту G7, да, вони фактично були демонстрацією тої тези, яка була відображена в самому комюніке. Ну і в тому ж комюніке в цілому, ну, традиційно немає ніколи жорстких висловлювань, ну, з конкретним планом дій для того, щоб противники чи опоненти до них готувалися. Там завжди універсальні конструкції, і навіть в питаннях, які там стосуються Китаю, да, чи взаємодії з Китаєм. Ніхто не пише про торгівельну війну між країнами Великої Сімки, Сполучених Штатів і Китаю, але пишуть про те, що економічна модель Китаю викривляє ринкові механізми, і хоч ми віддані механізмам і правилам Світової організації торгівлі, але заради захисту національних інтересів будемо вживати відповідних симетричних заходів. Ну а там далі думайте, панове в Китаї, які ці будуть симетричні заходи, чого вам очікувати. Ну тому поки що нічого катастрофічного на саміті безпосередньо в документах відображено не було. Ну, катастрофічного для Російської Федерації. На моє.
Пане Андрію, тим не менш, бачили, що на цей саміт запросили лідерів країн так званого глобального півдня. Ну, зараз багато хто розмірковує, що там могло стати результатом такого запрошення і тих діалогів, які там були. І знаємо, що попереду, вже після саміту G7, в червні на нас чекає засідання групи з протидії відмиванню брудних грошей. Така організація, яка, можливо, там, ну, багато про неї хто і не чує. Тим не менш, видання Bloomberg стверджує, що Кремль, розуміючи, що буде засідання цієї групи, намагається якось тиснути на Індію, яка все ж таки є членом цієї групи, а щоб ця Індія почала якось впливати на рішення цього органу, аби не вносили Росію в список дуже ризикованих країн для співпраці. А той самий чорний список, чого вимагає Україна. От я трохи вище пояснював ці моменти. А на вашу думку, ну чи дійсно оцей тиск на Індію з боку Кремля може якось вплинути на рішення оцієї групи з протидії відмиванню брудних грошей? І чому Росія так боїться потрапляння до цього списку?
Ну, ви знаєте, я насправді, не, ну, скажімо, я розумію, що таке ФАТФ, і я розумію, що і Україні потрібно, до речі, це один із елементів нашої євроінтеграції, це також реалізація законопроекту, який стосується ФАТФ, да, протидії відмиванню доходів, отриманих злочинним шляхом. І ми йдемо на шляху до цього, і навіть рік тому, коли ще не було війни, навіть півтора роки тому, мова йшла про те, що Україна може потрапити до списку сірих країн. Ну, зараз про це мова, очевидно, не йде, і я думаю, що ці вимоги ми виконаємо. Але я не до кінця розумію для Російської Федерації насправді мотивацію Bloomberg. Вони теж не приводять цю мотивацію, які особливі перестороги з точки зору комплаєнса можуть бути застосовані до російських контрагентів, які не застосовуються ще міжнародними фінансовими інституціями. Ну, тобто аргументація Bloomberg зводиться до того, що банки, фінансові установи, вони повинні будуть контролювати кожну окрему операцію ще більш, ну, прискіпливо, ніж контролюють зараз. Ну, більш прискіпливо по відношенню до країни, яка здійснює відмивання доходів, чи більш прискіпливо, ніж країна, яка веде війну? Мені здається, що країна, яка веде війну чи розпочала агресивну війну, вона і так є, і всі суб'єкти, які з нею пов'язані, які тим паче знаходяться під санкціями, і компанії, які здійснюють свою діяльність лише в межах дозволених операцій, да, а не абсолютно за правилами ринкової економіки, вони не є ну, скажімо, тими, хто може називатися такими, що боїться обмежень від ФАТФ, тому що і так ці всі обмеження по відношенню до взаємодії з країнами, ну, ліберально-демократичного укладу, вони існують. Тому, скоріше, я думаю, що це не спроба, скажімо, не потрапити в сірий список. Ну, в сірому списку теж той самий Блумберг пише, що знаходиться Туреччина. Ну, нічого, якось Туреччина виживає. Да? Не сказати, що вона знаходиться в такому ж становищі, як Іран, ну, хоча Іран в чорному, а цей все-таки в сірому, і це має значення, ці напівтони. Але мені здається, це спроба, ну, отримати певну політичну позицію від Індії, тому що Росія усвідомлює те, що економічні бонуси Індія отримує. Але Росія усвідомлює також і те, що Індія могла би протягнути не те, щоб руку допомоги, але піти на зустріч в питаннях відносин, які є для Індії економічно вигідними, а Росія зараз потребує більшого. Да? І от коли мова, от зараз навіть Мішустін, да, знаходячись в Китаї, говорить там, окремі видання пишуть про інтернаціоналізацію юанів. Да? І Росія пропонувала Індії перейти в розрахунках, да? Ну, вони пробували свопи, тобто рубль-рупія, вони пробували просто рупія, і зараз вони пропонують перейти, скоріш за все, в юані, да? Ну, з точки зору розрахунків. Але Індія не особливо йде на зустріч. Тобто Індія займає настільки центристську позицію, прагматичну центристську позицію, що, мовляв, вам треба кудись нафту продавати. Ну окей, продавайте, ми будемо купувати її у вас за рупії. Не хочете за рупії, ну, вірніше, а на ці рупії вибирайте наші внутрішні товари. І Росія розуміє свою, скажімо, своє становище, змінити це становище не може і хоче досягти хоча б якогось політичного висловлювання, цього політичного висловлювання і певної політичної позиції, да, яку від Індії насправді вони не отримують. Бо я не думаю, що Індія зважиться на шантаж. Вона жила до російської нафти. Індія, да, і купувала її так само в країн, ну, Близького Сходу. І буде жити після того, як російська нафта перестане бути пріоритетом. Тобто до того моменту, доки вона, ну, повернеться умовно до ринкового ціноутворення з огляду на, скажімо, ситуацію, яка існувала до лютого 2022 року. Ну да, не буде надприбутку. Ну але йти на шантаж з боку країни, яка просить тебе піти проти цивілізованого світу, з яким ти маєш значно більший об'єм торгівельних операцій в вільно конвертованому доларі, євро, і ці країни не вимагають від тебе зайняти позицію в війні. Тобто до Індії ніхто не висловлює з боку там Сполучених Штатів чи Європейського Союзу вимоги, там, от вам час зайняти певну сторону, чи ваша співпраця з Росією, так само як в випадку Китаю, є відповідно роботою на користь агресора. От Індія знаходиться в такій якійсь золотій середині, з якої ніхто не хоче змінювати чи погіршувати свої відносини. І на таку форму шантажу по висловлюванню позиції в міжнародній площині, яку вимагає Російська Федерація від Індії, Індія не відгукнеться позитивно. Ну, з приводу зброї, ми ж з вами читаємо ті ж самі новини, да? Ну, які ми Контракти на постачання зброї, якими шантажує Російська Федерація Індію. Ну так вони не виконуються вже і так в силу санкцій. Ну, тобто в силу і неможливості проведення розрахунків вільно конвертованих валют, і в силу неспроможності ВПК Російської Федерації виконувати ці контракти. Значить, фактично аргументів Російської Федерації, ну, їх як таких в відносинах з Індією залишається не те, що все менше, їх практично не залишається. І те ж саме буде у відносинах з Китаєм з часом. Тому мені здається, що за великим рахунком трошки перебільшена ця публікація Bloomberg. А ще більше вона перебільшена з точки зору того, що Індія втрачає, якщо не висловиться на користь позиції Російської Федерації. От я абсолютно не бачу, що б вона втрачала. Ну, можна подумати, позиційно Росатом скаже, ми не будемо вас будувати атомні електростанції. Ну добре, прийдуть китайці, добудують. Ну окей, не китайці. Запросимо французів, вони добудують. Ну, тобто є фінансовий ресурс, ти можеш обирати постачальника. А от чи може постачальник, такий як Російська Федерація, обирати країну покупця? А то це от питання вже доволі неоднозначне з точки зору відповіді, да? Тому що, ну, ти токсичний, ну, всі розуміють твою безвихідь, всі тебе будуть як мінімум схиляти до дисконтів, знижок, лояльності і так далі. Ну, на своїх умовах, які будуть тобі не особливо вигідні. Тому, ну, хочуть позиції, хочуть, ну, не отримують цю позицію, тим паче публічної. А з точки зору того, чи потрапить Російська Федерація в відповідний список, я думаю, що, ну, скажімо так, по ряду операцій, які ще залишаються активними між країнами Західного світу і, ну, Європейського Союзу, Сполучених Штатів і Російської Федерації, влітку цього року Росія, можливо, потрапить до сірого списку. Якщо відбудеться вже повний технологічний розрив в усіх сферах і атомної енергетики, і енергоносіїв, і в тому числі там продукції сільськогосподарського призначення, да, чи сільхозпродукції між країнами Західного світу і Російською Федерацією, можливо, в огляд наступні роки Росія дійсно потрапить там до чорного списку. І практично вони нічого не втрачатимуть, але символічно скажуть, що дивіться, все. Тобто ми з цією країною не маємо нічого, і саме головне, наш капітал, він теж не рухається в напрямку Російської Федерації.
Пане Андрію, а ви озвучили таку цікаву тезу, що Москва чекає принаймні політичного висловлювання позиції від Індії, ну, на користь Москви, напевно, а з іншого боку, мовляв, є країни G7, які, в принципі, то не вимагають такої однозначної позиції там щодо цієї війни, в принципі, влаштовує. І тут мені от чомусь здається, що того ж Нарендру Моді на саміт G7, ну, не просто так же покликали. І, напевно, окрім розмови з Зеленським, у нього були розмови з іншими лідерами сімки, причому такі не короткі. Відповідно, ну, я так можу собі суб'єктивно допустити, що все ж таки, можливо, якісь пропозиції були, аби Індія, ну, принаймні політично зайняла якусь позицію. От вам не здається, що все ж таки Захід, ну, не зовсім влаштовує оцей так званий нейтралітет, і їм би хотілося би, аби Індія все ж таки, ну, принаймні політично висловилася на користь України?
Я думаю, ну, відверто, якщо ми заберемо в сторону питання України з повістки G7, то і побачимо в іншій альтернативній, скажімо, площині зустрічі країн Великої Сімки саме з точки зору розвитку економіки, ну, от, і глобальних проєктів, пов'язаних із штучним інтелектом, відновлюваною енергетикою, пов'язаних з новою інфраструктурою, з заміщенням, скажімо, постачальників і створення нових ланцюгів постачання, створення нових ринків збуту власних товарів і кооперації взаємодії, то Індія прагматично більш цікава з точки зору торгово-економічних взаємовідносин для всіх країн Великої Сімки, більш цікава, ніж, допустимо, її схилення її до певної політичної заяви з прив'язкою до України. Тим паче вона тримається вже там 15 місяців, да, в певній формі нейтралітету. Тому, на мою думку, присутність Моді на саміті Великої Сімки – це спроба країн, ну і саме головне, він прийняв це запрошення, да, тобто він не відхилив його, можна було ж посилатись на певну форму зайнятості внутрішніми проблемами, які точно якісь можна знайти в країні з населенням 1,4 мільярда людей. Да? Але він його прийняв. Отже, йому цікава економічна взаємодія і інвестиції з Заходу, йому цікава економічна співпраця. І от обираючи між економікою і політичними висловлюваннями, я думаю, що в цілому прагматичні країни Заходу, які перебувають, давайте не забувати, і під впливом інфляційних тисків, і, ну, скажімо, передчасна рецесія, яка так чи інакше насувається не лише на Сполучені Штати, але говорять і на Європейський Союз також, вони оберуть все-таки прагматичну повістку, ніж політичне висловлювання, з огляду на характер партнера. І потім, можливо, з часом, ну, знову ж таки, ми ж можемо говорити з вами про те, що є сьогодні, і допускати чи прогнозувати, що буде там через рік, чи через два, чи через три. Можливо, за рік, два, три, но взаємозв'язок Індії і Росії втратить інтерес з боку Індії, ну, навіть в питаннях постачання нафти. І тоді буде і політична заява. Водночас, з іншої сторони, Росія, Індія, Китай, Бразилія, вони знаходяться в межах формату БРІКС, який є, в принципі, фінансово-економічною альтернативою, ну, скажімо, самітом Великої Сімки. Ну, тобто теж великі економіки, велике населення, і вони теж виробляють якісь свої певні спільні рішення з точки зору розвитку. Ну, я ж кажу, в Індії, ну, і я думаю, що ви зі мною погодитесь, така позиція, при якій вона умудряється бути і частиною глобального півдня, і частиною Азії, і частиною ліберально-демократичної спільноти, і демократією в світі. І, одним словом, всі в ній зацікавлені, і вона всіх влаштовує така, яка вона є.
Пане Андрію, на жаль, маємо обмежений ефірний час, не все встигли обговорити. Тим не менш, дякую за цю змістовну розмову.
Дякую вам дуже. До зустрічі.
До зустрічі, пане Андрію. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався. Традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. От тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось.